Щорічно з приходом зими все навколо ніби перетворюється на казку. З неба падають пухнасті лапаті сніжинки, навколо кучугури снігу, що яскраво виблискують на сонці, а бурульки, замерзлі на дахах будинків, створюють незабутню атмосферу. Але справжня казка починається тоді, коли приходять новорічні розваги та різдвяні свята. Передсвятковий ясний зимовий день покликав дітвору у двір. Всім знайшлося заняття по душі. Хтось осідлав санчата і котиться з гори з веселим криком і сміхом. Пара діточок їдуть швидко, відштовхуючись лижними палицями по протоптаній лижні на лижах. На ковзанці, на крижаній гладі хлопці грають в хокей. А ось тут хлопчики та дівчатка тим часом влаштували справжнє снігове змагання сніжками. А перед очима неподалік швидко постають сніговики та ялинка. Які ж вони гарні, наче живі. Саме дух свята посприяв здійсненню задуманого. З радістю, з любов'ю діти швидко почали писати листа Миколаю. Любий святий Миколай, ми братик та сестричка, живемо в Україні. Цілий рік ми старано поводилися, хоча іноді не слухалися батьків. Пробач нам, обіцяємо виправитися. А якщо в тебе є змога, святий Миколай, зроби чудо, подаруй сніговикам хоча б раз на рік у свято бігати та радіти, як діти. А моїй сім'ї миру та здоров'я. Ми будемо дуже вдячні. Чекаємо в гості. Окрилені мрією, діти відправили листа святому Миколаю. Нікого не забув святий Миколай. Малечі приніс смаколики та подарунки, дорослим злагоду, любов та здоров'я. Пам'ятав Миколай і про прохання дітей.
Ось здійснилось чудо. Сніговики закліпали оченятами, затупали ніжками і почали веселитися. Грати в сніжки, в хокей та виписувати ковзанами по льду, на лижах, мчати на перегонки з вітром, на сноуборді та санчатах. На ранок про чудеса та магію свята розповідали сліди навколо. Дійсно, що може бути дорожче і важливіше щирого душевного тепла? Дитячій радості не було меж. І вас, дітки, не забув святий Миколай. Він пропонує вам пограти в гру, яка називається «Чим бавляться діти взимку». Ліплять сніговики, грають в сніжки, катаються на ковзанах, катаються на санчатах, грають в хокей, їздять на лижах, на сноубордах. До побачення!